Всім привіт, мої хороші! Рада вітати вас на своєму каналі. І по обложці відео ви вже побачили, що я загубила новиночку. Так, це я її зробила і я її загубила. Якщо я її знайду, то в мене наступне буде відео з нею. Якщо не знайду, то я вже, наверное, буду робити нову. Вот. Поэтому вот такі от дела. Ну, я думаю, всі теряли колись щось. Особо колекції. Вони маленькі, незамітні. Ну, давайте вибирати пакети на нашу розпаківочку. Сьогодні ми закінчимо колекцію вопрос-ответ. Останній вопрос-ответ. Господи, це що? Останній пакетик. Давайте будемо сьогодні вибирати червоні пакетики. Там, де є щось червоне. Колекція любі картинки. Тут червоне, тільки ось це взагалі тут також ошейник червоний. Тут ось що. Але ось тут саме червоніше. То беремо його. Колекція таболапки. Тут взагалі немає червоного. Ну, давайте візьмемо ось цей, тому що він такий рожевий. Правда, теж тут його мало, ну, я думаю, похоже, да? Так, колекція одінь ляльку. Червоне. Ну, дивіться, тут улыбочка і тут улыбочка. Тут помідорки, тут зошити. От, із цього щось. Давайте ось цю, мабуть, сьогодні візьмемо. Приготуй піцу. Давайте ось цей. Сьогодні. Залишилось два пакетика. Ну, взагалі, надіюсь, вам взагалі подобаються ці всі колекції, які в мене є.
Я не розумію взагалі людей, які люблять, щоб відео були прям дуже длинні. Я просто, якщо дуже длинне відео, то це чи якийсь серіал, чи, можливо, щось таке, ну, не бумажний сюрприз. Давайте перша колекція буде вопрос-ответ. Якраз закінчимо її. Як думаєте, який там вопрос? Ти давно знімала бумажні сюрпризи? Взагалі-то, да, я десь 2 роки тому лише їх вела і знімала. Мене ніхто не дивився. Я перестала знімати. Тоді. Потім я ті всі відео поудаляла, тоді я ще своєю сестрою знімала. По черзі ми взагалі їх розпакували, тому що ми вдвоєм робили їх. Це було десь 2 роки тому. Потім рік тому я також робила і знімала. Виставила, потім в мене один відео іспортився. І я вже подумала, ладно, не буду знімати, все одно у мене активу немає, перестала знімати. І оце зараз третій раз роблю ось це. Це просто капець. В першому разі я стільки просто скотчу перетратила, це просто ви собі не уявляєте, наскільки це важно для мене, щоб ви мене дивилися. От. Давайте перву колекцію я хочу. Приготовь піцу. На що я тільки що зігнула пакетик? Під номером 4 і під номером 2. До речі, разом. Так, давайте. Це перше.
Це друге. Взагалі дуже тихо, якби в мене ще мікрофон був. Залишилось всього лише два пакетика. Ось два і ось два. Ну, давайте наступне любі картинки. Вау! Тут нам попався ананас. Ось такий під номером 7. Що таким великим написано. Цей ананас я ще малювала десь рік тому. Я його залишила, і це, і це я малювала десь рік тому і робила ці наклеїчки. Потім я їх знайшла і вирішила цю колекцію зробити. Мені взагалі нравляться із пергаменту і скотчу наклеїчки, але мені подобається те, що вони, коли я просто гортаю, то що... Ой, ні, не гортаю, коли світло на них світить, то вони відблискують. Це просто, я не знаю, мені не нравиться. Боже, всі ці пакети рвуться, рвуться. Ой, ладно. Що ж поробить? Вау! І тут нам попалась... Куди мені це положити? Таба лапка під номером 5 для декабря і октября. Переведете собі. Ось така приколдесна лапка. А це мені не подобається, коли вона тако сверкає. Мені то воно не видно, коли я дивлюся. Але у камері я, буває, камеру розглядаю, і воно просто некрасиво. Ну, давайте последню колекцію. Я хочу ще оце кудись, я не знаю, использовать. Цих 5 пакетів. Ну, нехай вони поки що тут лежать. Це поки що знімаю. Де воно?
Вау, це так було прикольний такий звук був. Мені сподобалось. Давайте, мабуть, ось сюди. Ні, давайте все по черзі, наверное. Ой. Ладно, вже причепилось, тому ось так. Як ви думаєте, який нам зараз наряд попадеться? Вау! Тут нам попалась ось така юбочка тенісна. Ладно, не прямо уж тенісна. Ось така кофточка. І ось такі туфельки. Це на ліву, ліва це ось тут. Це на праву. Ну що ж, давайте причеп. Зараз я взагалі говорити не буду, тому що ви маєте послухати, як це прикольно воно просто відчіплюється.
Фоткайте всі швиденько цю колекцію. І все на цьому. З вами була я, Ангелін-ка Д. Всім дякую за перегляд. Всіх люблю. І всім давайте що. Пока.